Всім привіт! Хто з нас не помиляється? Навіть знаменитий маньяк-убивця. Продовження книжки «Містер Мерседес». Отже, його спіймали. Більше того, його відправили в лікарню, оскільки розтрощили голову, і він зараз овощ, тобто цілком безпечний і більше не зможе нікому нашкодити. Так думали поліцейські. Насправді це щось фантастично-містичне. Хоча він прикутий до ліжка, але продовжує свій план. План по убивству, план по знищенню людей. Його свідомість сильніша за тіло і може керувати свідомістю інших. Це цікаво.